Я знаю, до тебе приходить велика кількість людей на діагностики для того, щоб розібратися, що робити зі своєю діяльністю. Іти в неї, розвивати чи покинути і зайнятися чимось іншим. Ти можеш поділитися досвідом, що ти в таких ситуаціях рекомендуєш?
Дійсно, я бачу, як багато жінок приходять з такими запитами, вони розгублені і не знають, як відмовитись від минулого, того, що вже було колись, і перейти в нове. Моя рекомендація – це створити стан. Чому він важливий? Саме зі стану починається вибір себе. З'являється ясність рішень, і ти тоді розумієш, як від цього відмовитись, як прийняти оце рішення, ризикнути навіть, я б сказала, і піти створювати нове. І для того, щоб почати створювати, потрібно зазирнути, а що саме тобі потрібно? Для когось це може бути стан цінності, коли я ціную себе і свої досягнення, ціную свій досвід і можу перетворити його на щось більше. Комусь потрібен стан значимості, це коли теж я горжуся собою, своїми досягненнями і йду створювати ще більше.
А як ти вважаєш, якщо у людини немає глобального розуміння, глобальної місії, чим їй займатися? І от вона щось робить так собі помаленьку, можливо, в цьому і залишитись, можливо, просто продовжувати поступово робити маленькі кроки і вийдеш на результат?
Ні, тут маленькі кроки не допоможуть. І знаєш чому? Щоб побачити велику ідею, побачити оцю грандіозну, масштабну ціль, тобі потрібна сміливість, рішучість, наполегливість. Ти маєш зробити великий крок, квантовий стрибок, як зараз кажуть. А для цього потрібен стан, тому що коли жінка у стані знецінки, невіри, вона не зробить великий крок. І знаєш, є дуже класна новина.
Яка?
Це дуже легко і просто зробити.
І що розкопки не потрібні, оці всі пошуки, відпрацювання папи, мами, дідушки, бабушки, це все вже можна не робити?
Потрібні. Потрібні тим, хто не хоче прийти до великої цілі швидко. Можна ще ходити, покопатися, взяти велику лопату і пошукати тих предків, які чогось досягнули.
Ну, я так розумію, в тебе є інший якийсь спосіб.
<laughs> Є. Але він тільки для сміливих і хоробрих жінок. Колись я була дуже несміливою. Я не вірила взагалі, що я можу щось створювати. А потім взяла і стала нахабною, тому що на моєму шляху трапились наставники, які сказали, ти можеш набагато більше, досить тобі вже сидіти там, де ти є. Ти або виходиш і йдеш, або залишаєшся в своїх розкопках. Обирай. І я обрала.
А тепер я сміливо пропоную і тобі обрати. Ти можеш відмовитись від того старого, що вже не працює і не приносить швидких результатів, і піти зі мною. Я точно гарантую, що зі мною буде швидке досягнення твоїх цілей і реалізація ідей, адже я розблоковую людину на дії.